Для приготування фунчози по-українськи нам потрібно буде пів пачки спагеті, одне куряче філе. Ми нарізаємо його тоненькими смужками. Можна навіть менше, не такі довгі, якщо полюбляєте, щоб дрібненьке було м'ясо, то можна трошки менше. Додаємо спецію до курки або карі, трошечки соєвого соусу перемішуємо і кладемо на пательню смажитися. Поки воно засмажується, ми нарізаємо фіолетову цибульку. Можна білу, не принципіально. І додаємо до куриці. Накриваємо кришкою і тушкуємо 15 хвилин. А тим часом нарізаємо смужками морквину. Якщо такого ножа немає, то не страшно, можна і вручну нарізати. Головне, щоб воно було тоненькими, як лапша, смужечками. Ось так. Додаємо через 15 хвилин до нашої куриці і залишаємо під відкритою кришкою підсмажити, щоб морква підсмажилась. І точнісінько так же нарізаємо огірок. Варимо наші спагетті. Отак їх краще варити, в підсолену воду ставимо, вони розсипаються і потім приймають отакий гарнесенький вид. Головне не переварити для фунчози спагетті. Робимо соус. 1 або 2-3 зубчика часнику натираємо, додаємо паприку червону, перець червоний, паприка червона солодка, перець червоний гострий, пів чайної ложки солі, чайну ложку соєвого соусу, перемішуємо, додаємо столову ложечку води, пів чайної ложки коріандру, пів чайної ложки оцту, у мене бальзамічний, і чайну ложку олії. Все це перемішуємо, це буде в наш соус. Нарізаємо петрушку. В самому кінці додаємо огірки. Головне, щоб вони були смак свіжих, не пересмажимо. Виключаємо, спагеті проціжуємо, додаємо соус, додаємо наші овочі з курицею. Перемішуємо це, встряхуючи, і додаємо вже в кінці петрушку. Викладаємо гарненько на тарілочку і смакуємо. Це дуже смачно, просто і дешево. Огірок можна замінити редькою, але з огірком смачніше. Підписуйтесь, ставте лайк.